Обстріли та відновлення, військомати та ухилянти. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Третій тиждень 2024 року і знову дрони, обстріли і постраждалі. Одеса, за даними оперативного командування «Південь», стала основною мішенню росіян під час нічної атаки дронами 17 січня. Саме у цю ніч ворог випустив по Україні загалом 20 безпілотників, 19 з яких було збито і 11 саме на підльоті до Одеси. Дрони «Камікадзе» заходили на критично низькій висоті з акваторії Чорного моря. Переважна більшість збитих дронів упали у море, але уламки кількох та вибухова хвиля пошкодили багатоквартирні будинки, крамниці, приватні автівки містян у Приморському районі міста. Також зайнялася газова труба у п'ятиповерховому будинку і на трьох поверхах горіли квартири. У цілому пошкоджено 10 будинків та 124 квартири. На цьому тижні депутати Одеської міської ради прийняли рішення виділити з міського бюджету понад 80 мільйонів гривень на відновлення будинків, пошкоджених внаслідок збройної агресії Росії, та ліквідацію наслідків руйнувань. Як стало відомо під час засідання комісії з питань планування бюджету і фінансів, 52 мільйони гривень підуть на відновлення житла на військовому узвозі, вулицях Висоцького, Канатній, Аполлона Скальковського, Академіка Заболотного та Середній. Серед тих будинків, що не підлягають відновленню, приватні оселі на вулиці Пішеніна, а також триповерхівка на вулиці Картамишевській. Місто допоможе мешканцям цих будинків через державну програму відновлення житла «Є відновлення» податися на компенсацію за знищене житло.
Ми всі знаємо, що були приліти наприкінці минулого року, і декілька адрес суттєво було пошкоджено в результаті прильотів. Це перш за все вулиця Середня і вулиця Заболотного. Основна сума цих коштів піде, виділених депутатами сьогодні на сесії, спочатку на стабілізацію будинку на Середній, а потім на його відновлення. Ми оцінюємо протиаварійні першочергові заходи по часу десь на рівні 2-3 тижнів після сьогоднішнього голосування. Для цього вже розпочаті відповідні підготовчі роботи. І після цього нам потрібно як мінімум 2 місяці на проєктування і від півроку до кінця року приблизно такий термін по відновленню цього будинку. Тобто ми будемо вважати, що дуже добре спрацювали, якщо до кінця року ми відновимо будинок повністю на вулиці Середній. Що стосується вулиці Заболотного, 54. Пошкоджений дах, слава Богу, ми опалення повністю відновили до морозів. Так само було відновлено газопостачання, майже Всього будинку, за виключенням декілька квартир, тому що там пошкоджені відповідно канали, да, по відведенню газів. Тому зараз після голосування ці роботи розпочнуться, і ми так само бачимо там протягом місяця, максимум півтора, з урахуванням і проєктування експертизи, і відновлювальних робіт ми ці роботи проведемо.
Допомагають у відновленні нашого міста і іноземні партнери. Так, уряд Італії планує вже до кінця січня перерахувати перший транш у розмірі 500 тисяч євро на рахунки ЮНЕСКО для проведення протиаварійних робіт у Спасо-Преображенському соборі Одеси. Про це повідомили у прес-службі Одеської мерії за результатами зустрічі мера міста Геннадія Труханова з очільницею Офісу ЮНЕСКО в Україні пані К'ярою Деці Бардескі. Серед основних завдань – відновлення Спасо-Преображенського собору, створення майстер-плану щодо історичної частини міста, яка увійшла у зону ЮНЕСКО. Паралельно відбуватиметься продовження роботи з консервації історичних будівель, що зазнали ушкоджень, йдеться у повідомленні. На цьому тижні продовжилися активні рейди представників територіальних центрів комплектування по місту. В одеських телеграм-каналах майже кожного дня з'являються відео суперечок між військовими та чоловіками, до яких саме представники ТЦК і підходять. Такі часті рейди у громадському транспорті в Одеському територіальному центрі комплектування та соцпідтримки пояснили заходами з оповіщення військовозобов'язаних у рамках загальної мобілізації. Представники військкомату зазначили, що вони вимушені проводити такі заходи у зв'язку з низькою якістю виконання своїх громадських зобов'язань відповідною категорією людей. Військові наголосили, що під час дії воєнного стану будь-який ТЦК має право викликати особу для звірки її облікових даних незалежно від місця її реєстрації та проживання, і закликали громадян не шукати шляхів ухилитися від мобілізації. Про ухилянтів і тих, хто їм допомагає, ми сьогодні ще поговоримо. Ну а зараз про наших захисників, які продовжують боронити нас на фронті. 14 січня на Дерибасівській родичі військовослужбовців провели черговий пікет. Вони вийшли з вимогами захистити право на демобілізацію та ухвалити законопроект про уточнення строків військової служби. Цього разу на Дерибасівській зібралося близько 30 людей. Серед них дружини, сестри та матері військовослужбовців. Учасники акції розповідають, що їх близькі воюють без будь-якої підтримки суспільства. Виглядає так, наче є дві країни: одна, яка воює, а інша забула про війну. І вони виходять на мітинги для того, щоб нагадати суспільству про те, що відбувається повномасштабне вторгнення, про те, що воїни втомились, про те, що вони там не залізні і потребують відпочинку і демобілізації.
І тепер про ухилянтів, які не кидають спроби втекти з країни. Цього разу в Одеській області затримали двох чоловіків, які намагалися потрапити до Молдови під прикриттям маск-халатів. Як з'ясувалося, мешканці Запорізької області готувалися до закордонної подорожі ретельно, придбали через інтернет маскувальні халати. Діючи за порадами свого знайомого, вони прибули в обумовлене місце та намагалися штурмувати придністровський сегмент українсько-молдовського кордону, де і були затримані. Тим часом поліціянти перекрили ще один канал вивезення військовозобов'язаних українців за кордон у сусідню Молдову. За даними поліцейських, організатор схеми – водій рейсового автобусу сполученням Одеса-Кишинів.
Бажаючих незаконно залишити країну, водій підшукував безпосередньо під час рейсів, пропонуючи свої послуги, вартість яких складала 6 тисяч доларів США. Відповідно до розробленого плану, після відправлення автобуса клієнт розміщувався у спальному відсіку, а після проходження паспортного контролю на державному кордоні знову займав місце в салоні, як звичайний пасажир.
Незаконно хотіли пересікти кордон. Так, за 6 тисяч доларів. Там внизу спальники. Я там спав. Вам казали там, куди спати?
За скоєне водію може загрожувати до 9 років позбавлення волі. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забуваєте про лайк та підписку, будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому вже традиційно вийшло нове інтерв'ю. Цього разу Інтент поспілкувався з волонтерами та представниками руху демократичної сокири Євгеном Добріяном та Олегом Волощуком. Про вироблення нош, донати, знос пам'ятника Катерині та відносини з історико-топонімічною комісією Одеси дивіться свіже інтерв'ю за посиланням під цим відео.
Отже, товариство, підписуйтесь, будь ласка, на канал Інтенту на Ютубі, ставте лайки, вподобайки, коментуйте і поширюйте це в своїх соціальних мережах. Дякую.
На Одещині затримали агента ФСБ, який готував екологічний теракт у регіоні. Для збору необхідної інформації злочинець почав працювати таксистом та під виглядом перевезення пасажирів фіксував локації потрібних йому об'єктів. Насамперед його цікавили місця, де зберігаються токсичні речовини, зокрема склади і сховища з пестицидами. Точні координати злочинець передавав ворогові задля того, щоб РФ могла завдати удари дронами та ракетами та спровокувати екологічне лихо на території регіону.
За даними слідства, фігурантом виявився студент Одеського університету. Восени 2023 року на нього дистанційно вийшов кадровий співробітник ФСБ, особу якого вже ідентифіковано кіберфахівцями СБУ.
В інтернет-листуванні агресор запропонував студенту негласно співпрацювати на користь РФ і отримувати за це зарплату від російської спецслужби.
Наразі злочинця затримано, йому загрожує довічне ув'язнення. В Одесі 20 тисяч гривень отримують не лише мобілізовані, а й ті, що пішли служити до Збройних сил України за контрактом. Відповідне рішення ухвалили на позачерговій сесії Одеської міської ради, яка пройшла 17 січня. Зазначимо, що йдеться про тих, хто укладе контракт із ЗСУ з 1 січня 2024 року. У програмі заклали на це 20 мільйонів гривень. Сума одноразової допомоги складає 20 тисяч гривень. Ну і це означає, що отримати гроші зможуть тисячі людей у цьому році.
Сьогодні ми розширюємо перелік осіб, хто отримує так звані, ну, ми так кажемо, підйомні від рідного міста. Зараз завершується розробка порядку надання матеріальної допомоги і є чітка взаємодія з терцентрами комплектування. Що приємно, що Одеса стала, ми з вами разом стали таким, ми ініціювали це питання, і після нас міста України підключилися, і сьогодні вони теж йдуть нашим шляхом, як може це сильно так самонадійно, але так. І це дійсно ми зробили, подали приклад, саме Одеса. Зараз хтось виділяє 50 тисяч гривень, хтось 30, хтось 10 по спроможності. Але основна наша мета в тому, щоб оті гривні ми отримали і ми подивились у кишеню, скільки у нас грошей є, на що їх вистачить.
Наразі завершується розробка процедури надання матеріальної допомоги. Основне завдання – довести процес до автоматизму, коли всі необхідні документи на отримання допомоги мобілізований чи контрактник надаватиме одразу до ТЦК, але після зарахування до військової частини автоматично отримувати виплати на свій рахунок. В Одеській мерії знов заговорили про ремонт узвозу Маринеска. Цього разу планують взятися за трамвайну колію на узвозі, яка просідає з початку 2022 року. Саме тоді було зафіксовано руйнування пішохідної доріжки, деформацію трамвайного полотна і автомобільної дороги та появу тріщин в декількох будинках. Це унеможливило використання на маршруті номер 7, який є частиною траси Північ-Південь, три секційних вагонів «Одесей Макс». Щоб зупинити просідання, компанія «Пространство», яка веде будівництво внизу спуску, звела підпірну стінку, але це не допомогло. Про це у листопаді 23-го року під час засідання сесії міської ради повідомив Олександр Філатов, який тоді був на посаді віцемера. Проект рішення щодо цьогорічного ремонту узвозу планують винести на наступний виконком.
Парламентський комітет з питань місцевого самоврядування звернувся до місцевої влади Одеси. Нардепи просять мерію проінформувати їх щодо ситуації, яка склалася в Одесі з перейменуванням вулиць на честь захисників. Відео із засідання комітету опублікував ще на минулому тижні на своїй сторінці у Фейсбук адвокат, представник громадської організації Veterans Hub Одеса Артем Карташов.
В Одесі склалася наступна ситуація. Орган місцевого самоврядування саботує перейменування вулиць та іншої топоніміки в межах своїх повноважень на героїв сучасної російсько-української війни. Вони придумують різні бар'єри в стилі, що не на часі, як війна закінчиться, хоча війна триває вже 10 років, що не можна перейменовувати, треба чекати 10-15 років після дня смерті і так далі. Громадськість разом з військовими частинами подало, наприклад, це один з прикладів перейменування вулиці імперця Жуковського на Героя України, повного кавалера ордену «За мужність», бійця полку Азов Віталія Блажко і багато схожих ситуацій. Орган місцевого самоврядування повністю цей процес саботує.
І ось як це прокоментував член Одеської історико-топонімічної комісії Олександр Бабіч.
На сьогодні топонімічна комісія проголосувала, причому це було ще там декілька місяців тому, про перейменування п'яти вулиць на честь загиблих героїв. Це все герої України, і люди, які є там повними кавалерами ордену «За мужність». Тобто це ті критерії, які поки що, да, ми для себе внутрішньо напрацювали для того, щоб безумовно ці імена з'явилися у нас в міській топоніміці. Всі ці прізвища підтримані історико-топонімічної комісії ще півтора місяця тому. На жаль, на минулій сесії чомусь не проголосували про цей пакет. Там, скажімо, у нас вулиця на честь Бувалкіна, він жив на вулиці Бочарова, от вона на честь Бувалкіна. І я сподіваюся, що на оцій сесії, яка буде найближче, всі 5 прізвищ вже депутатський корпус підтримає і з'являться у нас ще 5 перейменованих вулиць. Далі, ну, як тільки будуть з'являтися у нас нові пропозиції, на жаль, да, ми розуміємо, що це буде саме на честь загиблих героїв, ну, будуть розглядатися, і тоді ми будемо приймати якісь рішення. Мені б дуже хотілося, щоб це були і вулиці в центрі міста. Єдине, що ми все ж таки залишаємося з думкою, що історичний центр, історичні назви нам би не хотілося чіпати, але у нас дійсно, скоріш за все, там буде перейменування Жуковського, скоріш за все, буде перейменування Буніна, той самий там Говорова точно буде перейменовано, я думаю, що перейменується, ну, Гагаріна точно, тому що вже прийнято рішення по перейменуванню. Єдине, можливо, там краще, якщо будуть з'являтися якісь такі дуже узагальнюючі назви, пов'язані з цією війною.
Ну і останнє. На цьому тижні, 12 та 14 січня, в Одеському зоопарку народилися перші малечі у цьому році. Поповнення сталося у стаді овець. Цього разу народилося три дитинча. Також насамкінець минулого року у зоопарку з'явилося на світ дитинча лами, яке зараз вже грається з дорослими. Це вже четверте дитинча у лами, яку звуть Лайма. Маленька лама зараз годується виключно материнським молоком, самостійно почне їсти у 5-6 місяців. Ну і нагадаємо, що Одеський зоопарк працює щодня з 9 до 16, тож приходьте обов'язково в Одеський зоопарк. Ну і на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся, не нехтуйте сиренами і бережіть себе.